Вітаю усіх! Сьогодні я буду робити майонез по-канадськи, олів'є по-канадськи. Я його ще часто в нашій сім'ї називають майонезом. О, але це насправді є олів'є, але воно буде зроблене по-канадськи, тому що інгредієнтів таких самих, exactly, як на Україні, і тут дечого не знайдеш. Через що будемо робити з того, що маємо. А ви подивитеся, може вам сподобається, і ви собі, собі таке зробите колись. Так що починаємо. Що нам потрібно для олів'є? Я тут маю чотири почищених картопельки, відварених, почищених. О, і морквини. Отакі кусочки. Три штуки або одна велика морква. Підготовлене. Е, я маю огірочки квашені, домашні, п'ять штучок, цибулька, чотири яєчка, горошок, майонез і кубаска. Ну, у мене кубаска буде не така суцільна, вона в мене вже така порізана є отакими ліпісточками. О, і тепер я буду... У мене шинка, у мене взагалі не кубаска, а шинка. І тепер я буду її нарізати, і вона вже готова є, так якби порізана. І починаємо з ковбаски. Будемо різати отакими не маленькими дуже, але такими середніми квадратиками. О, отак є. Не маленькими, бо маленькі, то вони дуже тонесенькі, якщо ще їх маленькими порізати, то ніхто його не знайде в салаті. О, все. І тепер все буду перегружати в велику миску для вимішання. І все буду так почергово різати такими квадратиками. Зараз перейдемо на моркву. Отак. Моркву я даю багато, може і хтось так само дає, але я даю багато, тому що я стараюся поменше картоплі дати. Все нарізаємо от таким середнім, середнім розміром. І все сюди, в велику миску. Моркву порізала, тепер я перейшла до картопельки, і картопельку теж буду нарізати от такими квадратиками. І все в миску велику для вимішання. Картопельку я порізала всю, але я зрозуміла, що мені в цю миску все не війде, бо миска, я не буду мати де вимішати. Я хочу поміняти трошки більше, вона має ніби вищі бортики, то може мені в ці буде легше все вимішати. Тепер переходимо до нарізання цибульки.
Ви можете нарізати люб-, любі квадратики, кубики, довші, коротші. Ви можете собі по-любому, але так зазвичай на олів'є давен все нарізалося отакими кубичками. Але це, знаєте, робиться для себе, то може бути довільне. Любе й довільне. Переходимо до огірочків. І так, спочатку його на половинку, а потім кожну половинку ще на половинку. І воно, получаються гарні маленькі кусочки будуть невеличкої форми. Якраз такі, які нам треба. Бачите? Якраз така форма, яка нам потрібна для салатику. У мене тут є чотири яєчка, я їх буду перетирати через таке ситечко. Хто не має, можете купити, вони, вони є. І в доларовому магазині є, і в других магазинах. Отак. Пропускаємо через те ситечко, і воно все гарненько квадратиками перетирається. Не треба його різати. Я це ситочко використовую давно. Воно у мене дуже таке useful. Котрі більше кусочки, може, десь у вас получилися, то можна їх ще раз перепустити. Це дуже скоренько, набагато швидше, як різати яйця. Хвилина справи і всі яйка порізані. Тепер додаємо горошок. Консервований, можете свій відварити, якщо маєте заморожений. Добавляємо домашній майонез. Я ссылку дам на домашній майонез під низом, як його зробити. Якщо хтось не знає як, то зайдіть і подивіться, він робиться дуже-дуже просто і дуже-дуже смачний. І набагато ліпший, як магазинний. Дві столових ложки, а може дам вже весь, щоб вже мені три столових ложки майонезу. Тепер в мене тут є сіль з перцем вимішана, так що посолю і поперчу одночасно. І все вимішую. Зверху можете ще прикрасити якимось чи укропчиком, чи петрушечкою, хто що любить, щоб воно, воно гарніше і естетичніше виглядало. І от бачите, в нас за лічені хвилини вийшла велика миска олів'є. Але в мене олів'є по-канадськи, тому воно чуть-чуть відрізняється від українського. О, все. Все вимішане. І тепер будемо кушати.
М-м. Яке добре. У мене сьогодні є укропчик, то я поприкрашаю укропчиком. Отак гарненько виглядає. Може, кому сподобався мій майонезик, будь ласка, ставте лайки, підписуйтесь на канал, на нові відео, для того, щоб не пропустити моїх нових відео. Я буду ще багато робити різних салатиків в майбутньому. Так що рада всіх бачити. І до слідуючого смачного відео. Па-па!